Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Часом ми встановили зв'язок з Бахмутом і будемо говорити про ситуацію в одній з найгарячіших точок на фронті, на Бахмутському напрямку. Володимир Ращук, військовослужбовець Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку. Володимире, вітаю вас в ефірі марафону. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Слава Україні!
Отож, не подейкують, є інформація про те, що росіяни вирішили взяти Бахмут у кільце. І що воно їм дало? Вийшло в них що-небудь?
Ну, поки захлинулися, свобода стоїть. Насправді, це найпекельніша точка з усіх тих, де ми були. Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, це все, як виявилося, були просто піточки. Бахмут наразі, ну дуже гаряча, так, без зайвих лесощів, тому що погода, ви самі розумієте, яка. І в цих умовах воювати прям надважко, тому що постійно йдуть штурмові прориви. Вони дійсно не хочуть заходити в місто, вони хочуть його обійти, тому що, ну, ми вже рубалися в сєвєрі, і ми знаємо, що таке урбан війна. Ми себе добре почуваємо в місті, тому зараз ведуться бої саме в полях, там, де вони використовують абсолютно всі свої засоби. Ми маємо справу з ЧВК «Вагнер». От, і я вам скажу чесно, що там є велика кількість професійних військових, для яких війна – це є спосіб життя. І тому це трішки ще прискладнює обставини, але рубаємося буквально за кожен кущ. От просто за кожне дерево, за кожен кущ, за кожен метр землі. Стримуємо атаки, навіть самі контратакуємо. Ну, плануємо, у нас великі плани наразі, тому сподіваємося, що скоро ця гаряча точка стане трішечки прохолоднішою.
Мені охолоне, так, завдяки вашим зусиллям. Мені подобається такий настрій оптимістичний, незважаючи на ситуацію, він вселяє оптимізм і надію. А от ви сказали про підрозділи вагнерівців. Там же Пригожин останнім часом набрав туди, вибачте на слові, не буду добирати таких слів, усілякого зброду з російських в'язниць. Чи вони їх в саме пекло не кидають? Це відчувається, що там контингент змінився?
Відчувається, ну вони змішують, і насправді, коли йдуть штурмові професійні дії, то там з усіма жестами спецури це працюють вагнерівці. А саме копачі, саме от таке гарматне м'ясо, це реально йдуть ЗК. Нещодавно ми взяли одного в полон, він дуже багато цікавого розказав. І те, що в них велика кількість загранотрядів, які стоять, і реально вони така лексика є в них, що вони нас обнуляють, якщо ми відмовляємося йти, або люди просто зникають, тому в них немає варіантів. І тільки йти вперед, тільки копати, тільки навалювати реальну кількість. І їх число наразі, ну, надвелике на наш клаптик, близько 900 військовослужбовців з того боку на невеличкий фронт. От. І він каже, і от якщо ви вбиваєте за день 200, 200 вони завозять в той же день. Тому, ну, їх кількість...
Як боєприпаси. Скільки обнулили, стільки завезли. А скажіть, є бажаючі добровільно здатися в полон через різні канали, які ось ми транслюємо можливості?
Саме так.
Йдеться саме про добровільну здачу, тому що ті, які вже під вашим натиском здаються, тут зрозуміло.
Він сказав, як він сказав, цей полонений, що половина окопів, ну, половина людей, які сидять в окопах, вони мріють здатися. Я кажу, так ми з радістю давайте це організуємо. У нас фонд великий, тому, хоча я не впевнений, що цей контингент комусь потрібен. Якщо він своїй не потрібен, то нашій точно. <laughs>
Так. Ну, нам потрібні бодай для того, аби не чинили шкоди і не стріляли в наш бік. Дякую дуже. Віримо у Збройні Сили України. Володимир Ращук, військовослужбовець ЗСУ, був з нами на прямому зв'язку з Бахмутського напрямка на Донеччині, найгарячішої точки фронту станом на сьогодні.